Нам відомі три основні способи, як справлятися з почуттями: придушення, вираження та уникнення. Ми розглянемо кожен спосіб окремо. Придушення та стримування. Це найбільш поширені способи, за допомогою яких ми заганяємо почуття якнайглибше в підсвідомість або відкладаємо їх. При стримуванні це відбувається несвідомо, а при придушенні – свідомо. Ми не хочемо, щоб почуття турбували нас. Більше того, ми не знаємо, що ще можна з ними робити. Ми певною мірою страждаємо від них, але намагаємось виконувати свої щоденні обов'язки настільки добре, наскільки це можливо. Почуття, які ми вирішуємо придушити або стримати, відповідають нашим свідомим та несвідомим програмам, які ми носимо всередині і які є результатом соціальних норм та сімейного виховання. Вантаж пригнічених почуттів згодом проявляється у формі дратівливості, перепадів настрою, напруги в м'язах шиї та спини, головного болю, м'язових затисків, порушень менструального циклу, колітів, нетравлення шлунка, безсоння, підвищеного тиску, алергії та інших фізіологічних проявів. Ми стримуємо якесь почуття через наявність величезного почуття провини та страху перед цим почуттям, унаслідок чого ми його свідомо навіть не переживаємо. Почуття заштовхується в підсвідомість і хоче вилізти звідти. Почуття, що стримується, утримується в підсвідомості різними способами так, щоб воно там напевно залишалося. Серед усіх механізмів, що використовуються розумом для того, щоб залишити почуття пригніченим, мабуть, найбільш відомими є заперечення та проєціювання. Вони мають тенденцію йти пліч-опліч, посилюючи один одного. Результатом заперечення є поява основних емоційних блоків та інших блоків, що перешкоджають розвитку. Це зазвичай супроводжується механізмом проєціювання. Через відчуття провини та страху ми стримуємо чуттєвий імпульс та заперечуємо наявність почуття всередині нас. Замість того, щоб пережити почуття, ми проєктуємо його на зовнішній світ і оточуючих нас людей.
Все відбувається так, начебто почуття належить іншим. Інші потім стають ворогами, а розум шукає і знаходить підтвердження, щоб зміцнити цю проекцію. Ми звинувачуємо людей, місцезнаходження, організації, продукти харчування, кліматичні умови, астрологічні події, соціальні умови, долю, Бога, удачу, диявола, іноземців, етнічні групи, політиків та інше, що знаходиться поза нами. У наші дні механізм проєціювання використовується повсюдно. Він є причиною всіх воєн, розбратів та масових заворушень. Ненависть до ворога вважається навіть ознакою добропорядного громадянина. Ми підтримуємо свою самооцінку за рахунок інших, що зрештою закінчується соціальною кризою. Механізм проєціювання є причиною всіх нападів, насильства, агресії та всіх форм соціального розкладання суспільства.
Другий спосіб – вираження.
За допомогою цього механізму почуттю дається вихід. Воно виражається словесно або через мову тіла, і це може відбуватися театрально на публіці. Вираження негативних емоцій дозволяє звільнити певну частину внутрішнього тиску, придушивши при цьому його залишок. Цей момент дуже важливо зрозуміти, оскільки багато людей у наші дні вірять, що вираження почуттів звільняє їх від цих почуттів. Однак насправді все навпаки. Вираження почуття, по-перше, примножує його і дає йому ще більше енергії. По-друге, вираження почуття дає можливість несвідомо придушити його залишок. Баланс між придушенням та вираженням варіюється від людини до людини, залежно від виховання, існуючих культурних норм, традицій та впливу засобів масової інформації. Вираження себе нині в моді. Причиною цього стало неправильне розуміння робіт Зигмунда Фройда та інших психоаналітиків. Фройд зауважив, що причиною неврозів є придушення почуттів. У зв'язку з цим вираження почуттів було помилково сприйнято як панацея від них. Ця неправильна інтерпретація стала дозволом на поблажливе ставлення до своїх слабкостей за рахунок інших людей.
Насправді ж Фройд у межах класичного психоаналізу мав на увазі, що стримуваний імпульс чи почуття має бути нейтралізовано, сублімовано, соціалізовано, а його енергія має бути конструктивно виражена у сфері люблячих відносин, праці та творчості. Якщо ми випліскуємо свої негативні почуття на інших, то вони переживають це як напад і, у свою чергу, змушені придушувати, виражати чи тікати від своїх почуттів. Тому вираження негативних почуттів закінчується погіршенням та руйнуванням відносин. Найкращою альтернативою цьому є взяття на себе відповідальності за свої почуття та їх нейтралізація. Тоді ми зможемо виражати позитивні почуття, які залишилися.
Уникнення.
Уникнення – це втеча від почуттів шляхом відволікання від них. На такому уникненні ґрунтується індустрія розваг та виробництво алкоголю. Ще один варіант прояву втечі від почуттів – це трудоголізм. Наше суспільство заохочує такі механізми, як уникнення внутрішньої усвідомленості та втеча від неї. У нас є можливість уникати самих себе і не дозволяти переживати почуття за допомогою незліченної кількості занять, більшість з яких переростають у залежності. Людина мріє про те, щоб залишатися несвідомою. Ми можемо спостерігати, що люди, повернувшись до своєї квартири, насамперед вмикають телевізор, а потім ходять туди-сюди в якомусь напівсні, будучи зомбованими інформацією, яку на них виливають. Люди страшенно бояться зустрічі з собою. Думка про самотність викликає у нас найсильніший страх. Тому ми постійно займаємося різними видами діяльності: нескінченне спілкування, обмін повідомленнями, читання, музика, робота, подорожі, екскурсії, шопінг, переїдання, азартні ігри, походи в кіно, прийом таблеток, вечірки до упаду, вживання наркотиків. Багато з вище зазначених способів уникнення ущербні, малоефективні та призводять до стресу. Кожен із них потребує великої кількості енергії. Величезна кількість енергії йде на утримання зростаючого тиску, що походить від пригнічених і стримуваних почуттів.
Також має місце постійна втрата усвідомленості та блокування внутрішнього зростання, плюс зниження креативності, запасу енергії та справжнього інтересу до інших.
До того ж, відбувається зупинка духовного зростання, за якою слідує розвиток фізичних та емоційних недуг, хвороб, старіння та передчасна смерть. Проекція цих стримуваних почуттів приводить до соціальних проблем, розладів, збільшення егоїзму та байдужості, що характерно для нашого сучасного суспільства. Найпоширенішим наслідком цього є нездатність любити по-справжньому і довіряти іншій людині, що закінчується емоційною ізоляцією та ненавистю до себе. А що буде, якщо ми відпустимо наші почуття? Енергія, що стоїть за почуттям, миттєво розчиняється, результатом чого буде звільнення від гніту. Накопичений вантаж починає зникати у міру того, як ми практикуємо відпускання. Кожен знає, що коли ми щось відпускаємо, то одразу почуваємося краще. Фізіологія тіла змінюється. Ми можемо помітити покращення кольору обличчя, нормалізацію дихання, пульсу, кров'яного тиску, м'язової напруги, шлунково-кишкових функцій та складу крові. У стані внутрішньої свободи всі органи тіла зміцнюються та оздоровлюються. Відзначається негайне збільшення м'язової сили, поліпшується зір, наше сприйняття світу і самих себе змінюється на краще. Ми відчуваємо себе більш щасливими, люблячими та добродушними.